З вами обговорюємо. І сьогодні у нас таке питання. Це доплати за надстаж. І кому ці виплатять доплати у 2025 році. Зараз ми в цьому будемо розбиратися з вами. І це ми кажемо про сьогодення, як сьогоднішнє законодавство про це наголошує. Українським громадянам, які мають солідний понаднормовий стаж, передбачені доплати до пенсії. І це, відповідно, визначено законодавством. І ми кажемо зараз про статтю 28, а це Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І там все визначено. Відповідно до цієї статті, цього закону, доплату за понаднормовий стаж можуть отримувати українці, у яких в трудовій книжці зазначено, і тут увага, понад 35 років стажу – це для чоловіків, та понад 30 років стажу – це для жінок. Ось таким чином визначено законом. Які ж існують вимоги до страхового стажу саме в 2025 році? З 1 січня 2025 року громадяни повинні мати на один рік більше страхового стажу. І ось давайте ми зрозуміємо, хто ж і коли може вийти на пенсію. Якщо людина виходить на пенсію в 60 років, то має бути у неї стаж 32 роки. 32 роки страхового стажу. Якщо людина виходить в 63 роки на пенсію, то у неї має бути 22 роки страхового стажу. Але коли людина вже виходить на заслужений відпочинок в 65 років, то вона має мати 15 років страхового стажу. Ось такі вимоги. В зв'язку з цим українці часто стикаються з недостатнім обсягом страхового стажу для вчасного виходу на пенсію. І такі є випадки, їх дуже багато. На такі випадки, якщо вони є, передбачене право покупки необхідної кількості стажу, якої не вистачає. Ми зараз не будемо на цьому зупинятися. Якщо вам це питання цікаво, напишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Ми розберемо цю тему, оці покупки.